Думаю, всі стикались з такою ситуацією, коли спокійно йдеш зіграти пару боїв у Бліц, а тут починає все підвисати і гра перетворюється на страждання і суцільний дискомфорт. Зазвичай ця проблема буває з двох причин. Перша – це просадка FPS, себто кадрів в секунду. Це може відбуватися через погану оптимізацію гри, а також якщо у вас відносно слабкий девайс. Покращити ситуацію можна, тільки закривши фонові додатки та зменшивши графіку в налаштуваннях. Проте, якщо ваш телефон або ПК сильно вже старенький, то і це може не допомогти. Друга причина – це високий пінг та поява loss. Для початку варто пояснити, що взагалі означають ці поняття. Пінг – це час у мілісекундах, необхідний для того, щоб пакет даних передався від вашого пристрою до сервера і назад. Пінг з показником 20 вважається чудовим з'єднанням, від 20 до 50 нормальним, від 50 до 100 ще терпимим, а от все, що вище, вже може викликати затримки і якраз таки появу loss. Lost packet з англійської перекладається як втрата пакетів. Це відсоток даних, які не досягли місця призначення під час передачі через мережу, і поява цього показника свідчить про проблеми зі стабільністю з'єднання, які можуть з'явитися знову ж таки з різних причин, наприклад, поганий інтернет-зв'язок або Wi-Fi. Але найбільш поширена причина появи високого пінгу та loss є сервер, на якому ви граєте. Зараз поясню. Гра wot blitz є у трьох регіонах – Європа, Північна Америка та Азія. Кожен з цих регіонів має декілька серверів, їх ще називають кластерами. І, до прикладу, в Європі є 5 серверів від C0 до C4. Кожен з них розташований у різних місцях. C0 у Нідерландах, C1 розташований в Німеччині, C3 у Польщі, а C4 в Казахстані. Перевірити, на якому саме сервері ви знаходитесь зараз, можна в налаштуваннях гри. Залежно від того, де знаходитесь ви, вам буде підходити для комфортної гри той чи інший сервер. Чим він ближче до вас, тим стабільніше буде з'єднання. По цій причині, якщо ви живете в Європі, вам не варто грати на азійському регіоні, бо відстань від серверів з Азії надто велика до вас і відповідно буде великий пінг. Але навіть якщо ви знаходитесь в Європі, то не на кожному сервері Європи у вас буде стабільне з'єднання. Наприклад, будучи в Україні, найближчим сервером є C3, який знаходиться у Польщі. На ньому буде найкраще з'єднання, при цьому якщо ви, наприклад, знаходитесь у Франції, то для вас краще буде сервер C0 або C1. Нюанс полягає в тому, що при вході в гру ми не обираємо, на який сервер потрапимо, і дуже часто відбувається таке, що гра нас закидує на сервер, який є найбільш далеко від нас. Через це часто виникає високий пінг та loss. Змінити сервер у грі ніяк не вийде. Раніше можна було попросити знайомого, який знаходиться на іншому сервері, щоб він вам кинув запрошення у взвод, перейшовши по якому ви відразу переміщались на інший сервер. Але зараз, коли приймаєте взвод, то в налаштуваннях показується той сервер, на якому ви і були, і при виході зі взводу ви залишаєтесь на тому ж сервері. Тим не менш, я знайшов спосіб, як змінити кластер на той, який найближчий для вас, раз і назавжди, і при цьому це можна зробити на будь-якій платформі, тобто незалежно від того, граєте ви з ПК на Windows чи, можливо, з MacBook або ж з телефона на Android чи iOS. Але перед цим нагадаю, що з вами nispeak, і попрошу вас протиснути вподобайку та підписатись на канал, якщо хочете бачити більше подібного відео. А я розпочну.
По-перше, нам потрібно визначитись, який сервер нам підходить найкраще. Звісно, можна просто подивитись на мапу з розташуванням серверів і обрати той, який ближче до нас. Але щоб точно запевнитись, що там буде нормальний пінг, можна перейти на ПК в командний рядок і ввести там команду ping, пробіл та адресу сервера. До речі, адреси серверів розташування я залишу в описі під відео, бо до них ми ще будемо неодноразово повертатись. Після того, як ввели значення, то натискаємо Enter і бачимо результати, де вказані loss та мінімальний і максимальний пінг. Так робимо по всім п'ятьом серверам, щоб точно визначитись, на які не варто потрапляти. Якщо ви власник MacBook, то там так само можна ввести в терміналі команду ping та адресу сервера. Правда, він не видасть в кінці результати з середніми значеннями, але ви самі можете подивитись на цифри і зробити для себе висновки. Проте, якщо ви з телефона або планшета, то перевірити пінг можна тільки через окремі додатки та деякі сайти. Тепер найголовніше, як заблокувати непотрібний нам сервер, щоб на нього не потрапляти. Почнемо з способу на Windows. Незалежно від того, чи граєте ви зі Steam чи з якоїсь іншої платформи, вам потрібно знайти файл hosts. Для цього переходимо на диск C або будь-який інший, де у вас знаходиться Windows, і йдемо по шляху, який вказаний на екрані. Далі відкриваємо файл hosts і в кінці додаємо 127.0.0.1 або будь-який інший неіснуючий IP, можна навіть 4 нуля, та адресу сервера, на який не хочемо потрапляти. Так робимо з усіма серверами, на яких у вас високий пінг. Файл зберігаємо і після цього запускаємо танки. Перший запуск може відбуватися довго, але зрештою вас закине гру і сервер буде той, який ви залишили незаблокованим. Якщо файл host у вас не вдалося відкрити або відредагувати, то можливо у вас недостатньо прав. Щоб це вирішити, достатньо натиснути правою кнопкою миші на файл і обрати властивості, а після безпеку і дати відповідні дозволи всім користувачам. Схожим чином можна заблокувати сервера і через ноутбуки з операційною системою Mac. Для цього потрібно відкрити знову термінал і ввести таку команду. Я її залишу в описі. Після чого прямо у терміналі відкриється цей самий файл hosts. Гортаємо стрілками донизу і так само вводимо неправильний IP та адресу потрібного сервера, який хочемо заблокувати. І тепер найцікавіше, як заблокувати сервера, якщо ми граємо з телефону або планшету, і неважливо, iOS чи Android. Насправді все доволі просто, потрібно заблокувати доступ до цих серверів на нашому роутері. Я покажу приклад, як я це зробив на своїх роутерах TP-Link через ПК, але це можна зробити і з телефону. А якщо у вас роутер іншого виробника, то принцип там має бути схожим. Отже, перше, що потрібно зробити, це відкрити браузер і ввести адресу вашого роутера. Її можна дізнатись в інструкціях до роутера або загугливши модель. Далі вводимо логін admin, а також такий самий пароль.
Щоб заблокувати потрібні нам сервери, ми переходимо в категорію «Контроль доступу» і обираємо підкатегорію «Цілі». Натискаємо «Додати» і обираємо режим URL. В назві вказуємо будь-яку зрозумілу для нас назву, наприклад, wot blitz. І в URL вказуємо сервер, який хочемо заблокувати. Відразу можна додати всі потрібні нам сервери, після чого зберігаємо і переходимо в підкатегорію «Правило». Там ставимо галочку і обираємо правило фільтрації за замовчуванням, дозволити пакетам, не вказаним у політиці контролю доступу, проходити через маршрутизатор. Після цього додаємо нове правило. В назві вказуємо будь-що, наприклад, сервера Blitz. Там, де вузол, нічого не обираємо, там, де ціль, обираємо ціль, яку створили до цього. Також можна зробити, щоб блокування працювало по розкладу. В правилі обираємо «Заборонити», стан обираємо «Включити» і зберігаємо. Після цього краще перезавантажити ваш роутер і спробувати перезайти у гру. Якщо ви все правильно зробили, то вас закине на той сервер, який не заблокований. Перший раз може довго завантажувати у гру, це нормально, не переймайтесь. Якщо ви зненацька захочете повернути все як було, то у Windows та Mac потрібно просто стерти ті рядки, які ми писали у файлі hosts. Якщо з роутера, то можна просто обрати правило і відключити його, щоб потім знову все не додавати. Ще в кінці додам, що не обов'язково блочити всі сервера і залишити тільки один. Я, наприклад, залишив C1 та C3 і граю на них обох. Також всім раджу блокувати сервер C4 незалежно від того, де ви знаходитесь, бо він розташований у Казахстані і там дуже часто в боях вам будуть потраплятися гравці з Росії, яким не сидиться в себе на болоті. Пишіть у коментарі, якщо у вас є ще якісь питання та чи було це для вас відео корисним. Якщо хочете більше подібного контенту українською, то не забувайте ставити вподобайки та підписуйтесь на канал. Окрема подяка моїм спонсорам та величезне дякую Ваньку за підтримку каналу. Також завітайте на мій телеграм та діскорд сервер, а ще вступайте в клани nispeak. Всі посилання є в описі. Дякую за перегляд і побачимось в наступному відео.